Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, однородженого Сина Божого, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і заради нашого спасіння зійшов з небес і втілився від Духа Святого і Діви Марії, і стався людиною. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. Царству ж його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа оживляючого, що від Отця і Сина походить, що йому з Отцем і Сином однаковий поклін і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.